У силових структурах прямо зараз назріває різня. Хто візьме на себе вину за провал СВО? Це питання сьогодні висить дамокловим мечем над кожним кабінетом у Москві, від Луб'янки до Фрунзенської набережної. Поки російське телебачення продовжує годувати населення казками про планові перегрупування та активну оборону, всередині самої системи почався процес, який Христо Грозєв описує як незворотний розпад моноліту влади. Спираючись на перехоплення розмов вищого офіцерського складу та інсайди з оточення російських спецслужб, розслідувач стверджує: епоха путінської стабільності закінчилася. Почалася епоха елітного канібалізму. Ми спостерігаємо не просто кулуарні інтриги, а повномасштабну війну на знищення між двома головними стовпами режиму – ФСБ та Міністерством оборони разом із ГРУ. Грозєв пояснює цинічну, але залізну логіку цього процесу. Верхівка РФ, попри публічну браваду, чудово усвідомлює реальність. Стратегічну війну програно. Ресурси радянської спадщини вичерпуються, економіка перегріта і тріщить по швах, а геополітична ізоляція стає тотальною. План «Київ за 3 дні» трансформувався у ганьбу десятиліття, яка тягне на дно всю державну конструкцію. У цій ситуації перед вежами Кремля постало екзистенційне завдання. Вже не йдеться про перемогу над Україною, у це вірять лише божевільні. Йдеться про фізичне виживання кланів після неминучого краху. І головне правило виживання в путінській Росії просте – знайти винного раніше, ніж винним призначать тебе. Потрібен ідеальний цап відбувайло, на якого можна буде списати сотні тисяч трупів, спалені трильйони рублів і втрату майбутнього країни. Саме тому, за даними Bellingcat, ми бачимо безпрецедентну хвилю репресій проти генералітету. Масові арешти заступників Шойгу, ув'язнення топ-менеджерів оборонних заводів, загадкові відставки командувачів арміями – це не боротьба з корупцією, як намагається подати пропаганда. Корупція була фундаментом цієї системи 25 років, і нікого вона не хвилювала. Те, що відбувається зараз, це превентивний, жорстокий удар ФСБ. Чекісти намагаються зробити з армії обличчя поразки. Їхня стратегія, яку розкриває Грозєв, полягає в тому, щоб вкласти у вуха Путіна просту тезу: ми, ФСБ, забезпечили повну політичну лояльність. Ми зачистили тили, народ готовий терпіти. А ось ці злодійкуваті, бездарні генерали в лампасах, які будували дачі замість танків, провалили блискучий план на полі бою.
Луб'янка намагається відбілити себе, втопивши конкурентів у крові та кримінальних справах. Їм потрібно, щоб у підручниках історії і у вироках трибуналів винними були люди в зелених мундирах, а не люди в сірих костюмах. Проте, як зазначає Грозєв, військові та ГРУ не збираються мовчки йти на забій. Це люди, у яких в руках є реальна зброя, і вони починають огризатися. Військова розвідка розгорнула зустрічну операцію. Вони збирають і, що найцікавіше, зливають через контрольовані канали тонни компромату на п'яту службу ФСБ. Їхній аргумент вбивчий. Саме чекісти дезінформували Путіна на початку вторгнення, обіцяючи, що українці зустрічатимуть танки з квітами. Саме ФСБ розікрала мільярди доларів, виділених на підкуп українських еліт, і підсунула президенту фальшиву соціологію. Грозєв називає те, що відбувається, війною всіх проти всіх. Система втратила керованість. Поки російські солдати гниють в окопах під Авдіївкою чи Куп'янськом, їхнє командування зайняте не плануванням операцій, а написанням доносів та організацією підстав для колег. Генерал боїться не українського снайпера, а слідчого з військової прокуратури. Офіцер ГРУ боїться не дрона, а того, що його зіллють свої ж, щоб отримати зірку на погони. Цей внутрішній розкол – це найстрашніший сон для будь-якої диктатури, яка веде війну. Коли еліти перестають боятися зовнішнього ворога і починають панічно боятися одне одного, фронт приречений. І для нас це найкращий сигнал. Машина репресій почала пожирати своїх творців. У другій частині нашого розбору давайте відійдемо від гучних арештів і подивимося на тиху, але набагато страшнішу статистику. Якщо генерали відправляються до Лефортово, то топ-менеджери державних корпорацій та нафтогазового сектору все частіше відправляються на кладовище. Христо Грозєв звертає увагу на аномальну, статистично неможливу кількість дивних смертей серед російської еліти за останні 1,5 роки. Випадіння з вікон елітних лікарень, раптові інфаркти у 40-річних спортсменів, дивні самогубства, коли людина нібито вбиває всю сім'ю, а потім себе – все це ланки одного ланцюга. Bellingcat стверджує, це не збіг обставин і не депресія через санкції. Це системна спецоперація, це зачистка свідків. Грозєв пояснює, що саме відбувається у тіньовій бухгалтерії Кремля. Російська економіка десятиліттями будувалася на виведенні грошей в офшори. Кожен великий потік від експорту нафти до закупівлі мікросхем для ракет контролювався конкретними гаманцями. Це люди, які знають номери рахунків, паролі до криптогаманців і прізвища реальних бенефіціарів у погонах. Зараз, коли система почала хитатися, куратори з ФСБ та адміністрації президента почали обрубувати кінці.
Логіка чекістів залізна і цинічна. Якщо режим впаде або трансформується, ці гаманці можуть почати говорити в обмін на порятунок своїх активів на Заході. Або ж, що ще гірше для кураторів, вони можуть спробувати втекти з грошима. Тому було прийнято рішення – гроші мають залишитися, а носії таємниць – зникнути. Грозєв називає це інвентаризацією перед закриттям магазину. Власники забирають касу, а касирів ліквідують. Особливу увагу розслідувач приділяє приватному сектору безпеки. Після показового вбивства Євгена Пригожина, якого, за даними Грозєва, прибрали саме через те, що він зазіхнув на монополію влади, у Росії почався парад суверенітетів приватних армій. Спецслужби більше не можуть гарантувати безпеку нікому. Дах протік. Тому зараз ми спостерігаємо феномен, який Грозєв характеризує як підготовку до нового феодалізму. Великі державні корпорації «Газпром», «Роснефть», «Росатом» ударними темпами створюють власні приватні військові компанії – ПВК. Офіційно для захисту об'єктів та участі у війні проти України. Але аналіз їхнього озброєння та структури показує інше. Ці армії готуються не для фронту. Вони готуються для оборони своїх офісів та нафтових вишок всередині Росії, коли почнеться великий хаос. Глава «Газпрому» Міллер або глава «Роснефти» Сєчин чудово розуміють, коли Путіна не стане, фізично чи політично, єдиним законом у Росії буде закон автомата. Перший ФСБ прийде до них не з ордером на обшук, а з групою ліквідації, щоб віджати бізнес. Власна ПВК – це єдиний шанс вижити у майбутній війні кланів. Грозєв резюмує: російська еліта живе в тваринному страху. Вони більше не мріють про Київ за 3 дні. Вони мріють дожити до кінця року і не випити неправильного чаю. Атмосфера в московських вітальнях нагадує 1937 рік, помножений на бандитські 90-ті. Всі прослуховують усіх. Кожен підозрює кожного. І ця параноя паралізує державний апарат краще за будь-які санкції. Чиновник, який боїться власної тіні, не здатен ефективно керувати країною у стані війни. У фінальній частині ми розберемо головне питання – як ця внутрішня гризня наближає фізичний або політичний кінець самого Путіна, і хто з його оточення вже готовий продати шефа Заходу. У фіналі нашого розбору давайте подивимося правді в очі. Вся ця метушня, арешти генералів, отруєння банкірів, створення приватних армій має лише одну кінцеву мету – це підготовка до життя після Путіна.
Христо Грозєв, аналізуючи настрої всередині так званих еліт, робить висновок, який у Кремлі бояться вимовляти вголос. Путін перетворився з гаранта стабільності на головний токсичний актив. Він став тягарем. Раніше Путін виконував роль верховного арбітра. Він розводив клани, балансував між ФСБ та армією, гарантуючи, що ніхто не зжере одне одного і всі будуть багатіти. Тепер ця функція зламана. Арбітр постарів, ізолювався у бункері і втратив зв'язок з реальністю. Він більше не вирішує проблеми, він їх створює. І найстрашніше для його оточення – він заважає їм витрачати награбовані мільярди. Грозєв звертає увагу на критично важливий прошарок, про який часто забувають. Це середня ланка спецслужб. Полковники, майори, начальники департаментів. Це не старі маразматики з Ради безпеки. Це люди віком від 40 до 50 років, які роблять всю брудну роботу. Саме вони бачать реальні цифри втрат, реальний стан економіки і реальну деградацію системи. І вони розлючені. За даними Bellingcat, рівень невдоволення серед офіцерів ФСБ та ГРУ середньої ланки досяг критичної точки. Вони розуміють, що дідусь веде їх у прірву. Замість вілл в Італії та навчання дітей у Лондоні вони отримали перспективу Гааги, невиїзний статус і зарплату в рублях, які знецінюються. Грозєв вважає, що саме це середовище є найбільш вибухонебезпечним. Історія Росії вчить: перевороти роблять не народи на площах, а гвардійці в спальнях монархів. Який сценарій Грозєв вважає найбільш вірогідним? Це не демократична революція, це мафіозна угода. Клани силовиків, умовна група Патрушева або Бортникова, вже шукають контакти із Заходом. Їхня мета – продати голову Путіна в обмін на індульгенцію. Сценарій простий. Диктатора оголошують хворим, недієздатним, або він раптово помирає від тромбу. Нова влада виходить до світу і каже: це все він. Ми були заручниками божевільного. Давайте знімати санкції і торгувати газом знову. Саме тому зараз йде така запекла гризня. Кожен клан хоче бути тим, хто здійснить цей транзит влади. Бо той, хто контролюватиме трон після Путіна, контролюватиме все. А той, хто програє, піде під ніж як пособник злочинного режиму. Грозєв резюмує: міф про монолітну єдність Кремля – це казка для телеглядача. Реальність – це банка з павуками, в яку кинули гранату. Процес розпаду вже запущено, і зупинити його неможливо. Репресії проти генералів лише прискорюють цей фінал, бо вони руйнують залишки лояльності армії.
Для України цей сценарій відкриває вікно можливостей. Коли ворог зайнятий внутрішньою різаниною, його хватка на горлі жертви слабшає. Поки ФСБ воює з ГРУ, а Роснефть будує барикади навколо офісів, їхня військова машина втрачає керованість. Наше завдання – триматися і бити їх на фронті, доки їхня гнила конструкція не завалиться під власною вагою. Підписуйтесь на «ПолітПрогноз». Ми не даємо порожніх надій. Ми показуємо холодну математику розпаду імперії. Час грає проти них.